І просимо, до слова запрошується доцент з Чернівців Олена Коротун. Досвід викладання медичних комунікацій на до- та післядипломному етапі навчання в Чернівцях.
Вантажиться презентація, сподіваюся, о, має бути видно. Отже, дякую всім попереднім доповідачам. Дуже цікаві були доповіді. Я дуже щаслива з того, що в нас є люди, яким цікава медичні комунікації і їх викладання. Хочу поділитися нашим досвідом, досвідом на базі Буковинського державного медичного університету в Чернівцях. Ми зараз займаємося, це моя співавторка, викладанням медичних комунікацій як на додипломному, так і на післядипломному рівні. Щоб недовго. Дуже коротко хотіла розказати, чому, власне, я займаюся медичними комунікаціями, як мене взагалі, що мене спіткало, як я потрапила в це. Власне, я вважаю щиро, що медичні комунікації в нас – це одна з дуже таких важливих прогалин в освіті, в медичній на сьогодні, тому що вони в нас викладаються наразі недостатньо. Але краще, ніж було, коли я була студенткою. Після закінчення вуза я поступила в інтернатуру, і в мене, в принципі, ще в інтернатурі виникали складності, як правильно говорити з пацієнтами. Але як молодому і самовпевненому е, лікарю мені здавалося, що в цьому винні пацієнти, що вони не слухаються, не дослухаються, сперечаються і так далі. Але сталося так, що після того я потрапила на теоретичну кафедру, в декретну відпустку, народила дитину і, власне, перетворилася на доволі тривалий час на пацієнта. Тобто я опинилася по інший бік паркану. І в якийсь момент я усвідомила, що насправді лікарі говорять теж не дуже добре, і що я в якийсь момент являюся тою самою пацієнткою, яка в якийсь момент, можливо, дратувала мене як лікаря. І сталося так, що я знову е, закінчила спеціалізацію по педіатрії і повернулася в клінічну медицину. Власне, народження дітей мене до цього дуже спонукало. І знову опинилася по інший бік паркану. І в цей момент в мене виникло питання, а чого, власне, нас не вчили говорити з пацієнтами? А як казати? А як не казати? Як повідомити важкий діагноз і погану новину? Як поводити себе в разі конфлікту, скарг, претензій, якихось інших проблем? І я почала, власне, займатися цим питанням, вивчати літературу. І з'ясувалося, паралельно також ми займалися впровадженням нових методів навчання, але з'ясувалося, в принципі, що в усьому світі комунікації вчать.
і що значно менше вчать тільки в нас. Зокрема, да, вже сьогодні говорили колеги, ділилися досвідом із Сполучених Штатів, і Німеччини, і інших. Це, ем, як бачите, компетентнісний підхід до лікаря згідно CanMEDS, розробленої в Канаді і в Америці. Це, до прикладу, приклад з Іспанії. Це, до речі, оцінка з ОСКІ, про які вже сьогодні говорили. І тут перераховані основні комунікації, основні компетенції, які оцінюються. І як бачите, що комунікація – це окремі п'ятнадцять відсотків зі ста. Це доволі багато, враховуючи, що, до прикладу, анамнез – це інших двадцять відсотків. Це просто переклад попереднього слайду для полегшення. Також почала займатися величезною кількістю, вивченням величезної кількості досліджень, які є на сьогодні, які доводять, що комунікація – це є необхідний, необхідна компетенція, і вона фактично є однією з тих компетенцій лікаря, які є головними і базовими. Це спонукало нас до розробки курсу. Наш курс в основному основним підручником на сьогодні, який ми використовуємо, да, який використовується в всьому світі, є підручник за редакцією Сільвермана, який, на жаль, на сьогодні на українську мову повністю не перекладений, перекладений частково. Я декларую відсутність будь-якого конфлікту інтересів. Ці лінки, які в мене є на, на слайдах, вони працюють, і ці підручники безкоштовні. Він частково є перекладений в цьому посібнику, просто рекомендую, кому цікава тема, подивіться. Також під час своїх тренінгів, це також до того, чому так важливі комунікації, ми почали робити таку вправу, яка називається «Портрет ідеального лікаря». І це просто один з прикладів, ми робили цю вправу багато разів. Зверніть увагу, з чого хочуть від нас пацієнти. Вони насправді наші жорсткі навички, тобто медичний професіоналізм, згадують не в першу чергу. А в першу чергу, і чим, чим більше, тим частіше, вони згадують саме м'які навички, комунікацію і емпатичність пацієнта. Тому, власне, це те, що і робить нас а, хорошими лікарями в очах пацієнта. А, також в рамках україно-швейцарського проєкту далі, да, ми зустрілися з Анастасією Леухіною, автором зовсім не страшної книги. Можливо, вона відома як людина, яка е, створила і впровадила закон про відкриті реанімації в Україні. І разом з нею, також з іншими співавторками, ми написали посібник. Посібник безкоштовний, він доступний, він для викладачів. Кому цікаво займатися саме викладанням медичних комунікацій, дуже радимо, рекомендуємо, будемо раді, якщо ви зайдете на наш посібник і подивитеся, що там є.
Це співавторки, тобто нас там було сімнадцять. Цікаве в тому посібнику є те, що це не просто переклад, це досвід нас як лікарів, а також нас як пацієнтів. Тому що три з наших співавторок не є лікарями, вони є пацієнтами, соціологами і м, привнесли свій досвід в цей посібник. А він має такі змістові блоки. Не буду на цьому зупинятися задля економії часу. Можу скинути лінк в чат або як хочете, він безкоштовний, можете подивитися. Отже, кого і як ми вчимо? Вже говорили сьогодні багато, як навчають в інших країнах. Ми почали зі студентів і розробили вибіркову дисципліну саме з комунікації для студентів четвертого-п'ятого курсу. Ми саме базувалися на симуляційних пацієнтів. Тобто те, про що говорила пані Галина, ми використовуємо широко саме для навчання. У нас є теоретична частина, але її студенти вивчають в основному вдома. Ми проводимо виключно міні-лекції, і весь наш курс побудований на практиці. Тобто це тижневий курс, і наші основні блоки – це структура консультації, ми беремо Келгарі-Кембриджську структуру, повідомлення поганих новин, робота з емоціями, конфліктом. І також ми розробили окремо курс для лікарів. Ем, власне, різниця в чому? Для студентів ми йдемо методично правильно, ми починаємо зі структури консультації, тобто ми вчимо їх, як побудувати довірчі відносини і структурувати консультацію згідно Калгарі-Кембриджської моделі. Я думаю, що вона відома тим, хто займається комунікацією, і вона, в принципі, є однією з найбільш відомих. Чому лишила тут ці слайди? Дуже важливо зрозуміти, і мені здається, про це вже сьогодні говорили, що комунікація – це навичка. Така сама навичка, як інші медичні навички, як пальпація, перкусія, як тощо. Тобто її можливо і потрібно навчатися. І е, Сільверман, ми рахували, він е, включає близько шістдесяти семи різних навичок, які ми, навичок спілкування, навичок медичної комунікації, які ми поділили на навички змісту, процесу і сприйняття. А ми в своєму курсі фокусуємося на кількох з них. Звичайно, ми не можемо охопити за короткий курс всі, але це ті на слайді, на які ми найбільше звертаємо увагу, і це ті, на які є найбільший запит серед лікарів. Фактично, ми розпочали під час пандемії ковіду наш курс в Б Д М У для студентів. Тобто він розпочався онлайн, потім ми почали виходити в офлайн, і паралельно за підтримки проєкту ю ес ей ай ді «Підтримка реформи» ми почали курс для лікарів після дипломному рівні. Розпочали його також онлайн, вже були готові переходити в офлайн формат, але сталося двадцять четверте лютого, про яке ми всі пам'ятаємо. В якийсь момент ми подумали, що, можливо, Ну, медичні комунікації втратили свою важливість для людей. У нас на той момент була група, яка проходила цей курс, і ми зробили опитування, тобто чи варто взагалі продовжувати. І з'ясувалося з нашим великим подивом, що навпаки цікавість людей до цієї теми тільки зросла. Тому що кількість комунікацій з пацієнтами в стані емоційних криз, в стані тривоги, власна тривожність, вона тільки підвищила ці проблеми. І навички емпатії, навички комунікації, вони стали ще більш затребуваними. Таким чином, ми закінчили наш онлайн-курс, і ми розпочали вже під час війни офлайн-курс для лікарів. Ми провели п'ять циклів триденних тренінгів з багатьох міст України. Бачите, тут є фото під час блекауту, я думаю, що всі зразу <laughs> зрозуміли, коли це було. В Хмельницькому, в Чернівцях, і зараз, до речі, продовжуємо в Чернівцях, в приватних клініках, в державних установах, в Рівному та, власне, в інших містах. Тут був шматочок з зворотнім зв'язком, сподіваюсь, він вам видний, не знаю, чи, чи ви бачите. Дуже важливо для нас, що коли ми приходимо для лікарів, вони не завжди розуміють, навіщо це взагалі потрібно. Студентами простіше, вони нам довіряють, да? Значить, якщо ми говоримо, що це треба, <laughs> значить треба. Лікарі спочатку ставляться, тобто ми зустрічаємо більше спротиву. Але коли ми починаємо наш курс, коли ми пояснюємо, для чого він потрібно, про що це, ми отримуємо настільки велике бажання продовжувати, що лікарі просять повторний курс, просять інші теми і розширення цих курсів. Власне, про що наш курс? Про те, що медичні комунікації, вони потрібні не лише для пацієнтів, тобто вони не просто підвищують ефективність і якість нашої роботи, вони не просто підвищують наше враження, вони полегшують нашу роботу. Було проведено безліч досліджень. Емпатичні лікарі, лікарі, які вміють комунікувати, менше вигорають, більше заробляють, мають більшу задоволеність від власної роботи. Тобто цей курс, він не про те, щоб додати роботу лікаря, він про те, щоб полегшити нашу роботу, спростити її, зробити більш якісною. Так. Ем, також ми помітили, ви бачили там перелік змістових блоків нашого посібника, їх багато, і взагалі комунікація, медичні комунікації дуже велика тема, це окрема галузь, яку можна вивчати багато. Але наш досвід вже більше трьох років викладання з цієї дисципліни з різними групами Ми зрозуміли, що найбільш затребуваними на сьогодні темами, ті, які, на які найбільше запити, бажання вивчати в лікарів, це в першу чергу кризова комунікація. Звичайно, це повідомлення поганих новин, це робота з пацієнтами, зі скаргами, претензіями, конфліктами, в кризових емоційних станів і так далі. І другий момент – це саме структура консультації, як встигнути, так? Тому що такий найбільший запит в мене всього лише дванадцять хвилин. Як я за дванадцять хвилин зроблю все це? Насправді це реально. Якщо консультація структурована, комунікаційно добре, ми встигаємо більше, якісніше і менше втомлюємося. Отже, фактично це три основних блоки, на які ми звертаємо увагу. Кризові комунікації, повідомлення поганих новин і структурування і штат, штатні консультації, комунікації. Звичайно, наш курс побудований на людиноцентрованість і на пацієнт-орієнтованість. І ми завжди звертаємо увагу на те, що пацієнт-орієнтованість – це високий контроль і лікаря, і пацієнта. І також для нас дуже важливо, що консультація – це не просто про підвищення комплаєнсу, тобто готовність пацієнтів слідувати нашим рекомендаціям. Це те, що підвищує наш результат і доводить те, що ми дійсно домовляємося до однакових рекомендацій, а не так, як на цьому слайді. Ем, важливий ще блок, який зараз найбільш затребуваний, яким ми займаємося, це вигорання. Про те, як емпатія у відносинах, про те, як правильні комунікації, медичні, професійні, зменшують вигорання пацієнта. А, я думаю, що це ми пропустимо. Також хочу сказати, що е, наш курс, він не просто про медичні комунікації, він про емпатію. І дуже важливо для нас, щоб наші студенти розуміли, що емпатія – це також навичка. Тобто це не щось, якась якість, яка може бути або може не бути. Це навичка, яка тренується і яка говорить про наш професіоналізм. І вона насправді не ресурсозатратна. Базова навичка емпатії, яку вчать в цьому світі, я думаю, що мої колеги, хто має досвід в інших країн, знають її, да? Тобто це фактично базова навичка, яку варто використовувати. Ем, ще раз підкреслимо, що цей курс якісні медичні комунікації, навчання медичним комунікаціям, воно покращує не просто якість нашої роботи як лікарів, як медичних професіоналів, медичних робітників. Вона також сприяє зменшенню нашого емоційного вигорання. Так, вже, власне, про це говорила. Дуже важливий момент, важлива рамка, я вже менше закінчую. Чому, яка взагалі в світі найчастіша скарга, яка звучить просто червоною ниткою на всіх лікарів? Насправді, менше вісімнадцять відсотків всіх скарг пов'язані з результатами лікування. Тобто, насправді, неправильне лікування і помилки при лікуванні викликають менше скарг. Найбільше скарг викликає комунікація. І найчастіша скарга пацієнтів, що я відчуваю себе шматком м'яса.
І різниця полягає саме в правильних і професійних медичних комунікаціях. Тобто ми маємо сприймати нашого пацієнта не як машину, яку треба відремонтувати, да, а як особистість. І тоді ефективність нашої роботи буде вища. Це також про вигорання, тобто фактично ми не завжди можемо вилікувати, але завжди можемо допомогти. А для того, щоб допомогти, нам потрібна правильна е, професійна комунікація. Так, це, я думаю, що можна допустити. І буквально останній момент, на якому я хотіла звертатися, звернути вашу увагу, це про наші з вами сьогодення, про наш стан. Цей слайд, він стосувався більше ем, ковіду, але це слайд з м, Центру катастроф е, в ю ес ей про емоційний стан людей під час пандемії. І фактично він дуже екстраполюється на те, що відбувається з нами всіма, і з нашими пацієнтами, і з нами зараз, коли в нас сталося е, повномасштабне вторгнення, да, і всі ці тривоги за сьогодні, це, це про те саме. Е, воно говорить про те, що під час впливу, да, вплив – це імпакт, наш стан емоційний знижується, але не сильно. Після чого, як правило, відбувається героїчний період. Я думаю, що ми всі пам'ятаємо ці перші місяці, підвищення ефективності, роботи, да, віри в перемогу. Але цей період не може тривати постійно, тому що наші ресурси вичерпні. Після нього відбувається період розчарування. І фактично ми втомлюємося, ми зневірюємося, ми тривожимося, і це нормально. Для чого я показую цей слайд, і ми показуємо його нашим лікарям під час тренінгів, про те, що це потрібно враховувати і розуміти, що це фізіологічно бути втомленим, це фізіологічно менше працювати, це нормально зараз, але це синусоїда, і воно міняється і буде краще. І що ми можемо? Ми можемо усвідомлювати цей факт і враховувати його в наших професійних комунікаціях. І бути, враховувати це не просто щодо наших пацієнтів і їх можливого емоційного стану, а також враховувати це щодо нас і нашого особистого внутрішнього емоційного стану. Зрозуміти, що наш ресурс обмежений, і зараз він більш обмежений, і за це не варто себе картати, і треба піклуватися про себе. Я не буду вже зупинятися нарешті для того, щоб зекономити час. Я тільки хочу побажати всім нам, хто працює в медицині, бережіть себе. І що би я хотіла, щоб ви взяли додому з цієї лекції, про що це було?
Що медичні комунікації – це необхідна професійна компетенція лікаря. І наша з вами робота – розвивати навчання цій галузі. Як на додипломному етапі, так і на післядипломному. І це не потрібно не лише для підвищення якості нашої роботи і задоволеності пацієнтів нашою роботою. Це потрібно для покращення нашого стану, полегшення нашої роботи і більшої ефективності. Друге, як медичні комунікації, так і емпатія – це навички. Навички, яких можна і потрібно навчатися, тренуватися. Є сучасні методики, симульовані пацієнти, сценарії і так далі, які можна використовувати, і ми активно використовуємо в наших курсах. І фактично емпатія не просто підвищує ефективність, а й запобігає вигоранню. А це все. Дякую за увагу.